Якщо ви зараз на пенсії і хочете збільшити її, то додивіться це відео обов'язково до кінця і поділіться зі своїми дітьми або онуками. В Україні зараз працює солідарна пенсійна система, тобто платники податків забезпечують пенсіями нинішніх пенсіонерів. І так склалося, що зараз платників податків мало, пенсіонерів більше. І от ваші діти в майбутньому не будуть отримувати солідарну пенсію від держави. Для того, щоб жити достойно після шістдесяти, нехай ваші діти, якщо їм там тридцять, сорок, п'ятдесят років, неважливо, зададуть собі таке питання: за що я буду жити, коли вийду на солідарну пенсію? За що я буду жити після шістдесяти років? Чи хочу я так само жити, як мої батьки, виживати на дві-три тисячі гривень від держави? І от якщо ви хочете дійсно багато жити, і ви ще не на пенсії, то самостійно беріть відповідальність за своє майбутнє, самостійно робіть приватні накопичення. В Україні це можливо. Можливо робити ці самі приватні накопичення в міжнародних фінансових установах, в яких накопичують європейці та американці. Всі де-, всю детальну інформацію, як це зробити, як правильно, я розповідаю на безкоштовних презентаціях о двадцять першій нуль нуль в своєму телеграм-каналі, посилання на який залишаю в описі профілю, а також в першому коментарі. Презентація триває близько тридцяти хвилин. Зайдіть і розберіться.